В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, дуже часто, коли читаємо Святе Євангеліє, ми спостерігаємо суперечки, дискусії, якісь уловки, спокусливі підступи книжників і фарисеїв по відношенню до Ісуса Христа. І ось сьогодні ми знову чуємо, як Господь Ісус Христос відповідає у суперечці тим же книжникам і фарисеям. Як бачимо, на них це не впливає. Мають свою позицію, гордині, засліплені, не слухають і не сприймають, і лишаються на своїй позиції. Мимо того читаємо сьогодні, як якийсь чоловік, почувши, що Ісус Христос відповів оцим своїм противникам, підійшов до Христа і спитав, яка заповідь у законі є найбільша? І чуємо, Господь відповідає: любити Господа Бога і любити ближнього як себе самого. Більше, каже Господь, від цих заповідей немає. Це є найбільші заповіді. І от чоловік, який питає, чуючи слова Христові, дуже близько їх сприймає до серця. Він каже, це дуже правильно, так має бути. І бачимо реакцію Спасителя. Ти недалеко від Царства Божого. Маємо нагоду поставити в одній площині книжників і фарисеїв, а на противагу оцього простого чоловіка, який говорить з Ісусом Христом. І бачимо позицію одних і позицію іншого чоловіка. Господь виступає як істина. Він не намагається когось переконати, чи комусь лестити, чи задобрювати. Господь є істина. Він говорить своє слово. Бачимо, не всі однаково це слово сприймають. Книжники, ніби вчені люди, вони мали би вникати в слова Христа, мали би цікавитися, заглянути у пророцтво Старого Завіту, однак цього немає. Вони цим нехтують. Простий чоловік, слухаючи слова Господні, без всякого сумніву їх приймає, бо його серце є розположене сприйняти і почути правду. І не лише сприйняти і почути, а тою правдою жити. Мабуть, відтоді до сьогодні нічого не змінилося. Є у суспільстві різні погляди і різні течії. Якщо ми говоримо не лише про суспільство, але і про церкву, ми також побачимо різні судження і різні твердження, різні позиції, хоча Господь Ісус Христос є той самий, що завжди, як повчає святий апостол Павло. Це тому, що людина ставить на перше місце себе, а потім когось. Оце слово Господнє, люби ближнього свого, як себе самого, очевидно, неправильно розуміється людьми. Тому що любити ближнього, як себе самого, означає любити перше себе самого, бажати собі спасіння, слухати Господні слова, Його настанову, шукати шляху до неба і у такій самій мірі це чинити щодо ближнього. Утім і полягає це слово, яке Господь сьогодні промовляє. Однак ми бачимо дещо інше. Людина вважає, що любить себе самого, вона нагромаджує, вона старається про якісь матеріальні статки, вона себе возвишує над іншими, вона нехтує потребуючим. І це є проблема, тому що тут проявляється не стільки любов до себе самого, скільки егоїзм, і надто такий, сказати, махровий егоїзм. Бо людина забула, хто вона є, від кого отримала життя, перед ким стане на праведний Божий суд. Людина це забула. І це є на превеликий жаль, тому що дається життя нам лише один раз, як повчає апостол Павло, один раз померти, а потім суд. Тому розуміємо те, що життя нам дається лише раз, кожному, і нам, і нашому ближньому. Тому розуміємо, що каже Господь, і стараємося ступати слідами слів Христових, тому що вони є істина.
Навчаючи того чоловіка, ми чинимо так, як він, щоб Господь і нам сказав: ти недалеко від Царства Божого. Слава Ісусу Христу!